Повінь, принесена на північ Індії сильними мусонними дощами, вже забрала життя не менше тисячі осіб. Влада квапиться кремувати тіла загиблих, щоб уникнути епідемії. Подробиці в сюжеті.
У північно-індійському штаті Уттаракханд готуються до масової кремації тіл жертв повені, яка обрушилася на регіон. Кількість загиблих вже перевищила тисячу осіб і, як очікується, значно зросте, оскільки кількість зниклих безвісті обчислюється десятками тисяч. Для кремації машинами звозять дрова. Влада говорить, що спалювання необхідно здійснити якнайшвидше, щоб уникнути можливої епідемії. Нагадаємо, що в Індії небіжчиків прийнято спалювати. Повені і зсуви, від яких гинуть люди, викликали мусонні дощі. Цього року вони почалися раніше звичайного і обрушилися з подвійною силою. Тим часом в постраждалих від повені регіонах тривають рятувальні операції. У них задіяні тисячі військових. Серед тих, кого спіткало лихо, багато релігійних паломників і туристів. За даними Міністерства внутрішніх справ країни на суботу було врятовано близько тридцяти трьох тисяч осіб. Пущені додаткові поїзди, щоб вивезти людей із зони лиха. Найбільш серйозна ситуація склалася в долині Кедарнатх в Гімалаях, через яку проходять тисячі паломників. Дороги до неї заблоковані зсувами. Ті, кого змогли вивезти звідти на вертольотах, розповідають, що там всюди тіла загиблих. Прем'єр-міністр країни Манмохан Сингх пообіцяв зі свого національного фонду допомоги виплатити сім'ям загиблих по двісті тисяч рупій, це три тисячі чотириста доларів, і в чотири рази менше пораненим.